Зараз покажу, як користуватися радянським приладом Д П п'ять В. Прилад складається з зонту, в якого є три режими. Це перший режим гамма-випромінювання, другий режим бета-випромінювання, який буде вимірювати як і бету, так і гамму. Тобто через це віконечко буде потрапляти і бета, і гамма. І далі режим контроль, який перевіряє прилад на точність і в якому можна калібрувати. Тобто тут є невеличкий радіоактивний бета-елемент. Перейдемо до того, як користуватись приладом. В приладу є три точки керування. Ось в нас це вмикає підсвітку. Це в нас скид, коли ми щось поміряли. Для того, щоб точно виміряти наступний зразок, нам потрібно натиснути скид, і тоді ми можемо приступати до вимірювання. Починаємо ми вимірювання з ось цього режиму, який нам показує, чи достатньо заряджені в нас акумулятори, чи добрі в нас батарейки. Якщо ось ця стрілка в чорній зоні, значить батарейки в нас заряджені добре і прилад працює нормально. Перший режим – це режим ось двісті рентген за годину. Користуватися нижньою шкалою, ось видно рентген за годину, рентген в час, тому що прилад радянського виробництва. Далі інші ось режими тисяча, сто, десять, один, нуль один. Це режими множники. Про що це нам каже? Ми беремо показ ось цієї верхньої шкали і множимо на кожен із цих режимів, тобто в залежності на який буде показувати стрілка. Тобто, якщо це режим, припустимо, сто, і нам показує ось стрілка там один і п'ять, хай буде один і п'ять, то нам потрібно що зробити? Нам потрібно один і п'ять помножити на сто. І це в нас вийде сто п'ятдесят. сто п'ятдесят мілірентген за годину. Добре ж, давайте ж перейдемо до вимірювання фонового випромінювання, яке зараз у нас є в кімнаті. Ви зараз почуєте славнозвісний тріск дозиметричного приладу, і ми заміряємо фон. Ну, ось, в принципі, оце і є він. Цей славнозвісний тріск, який став так популярний зараз завдяки фільмам та іграм. Дивимося, в нас показує шкала десь приблизно від нуля до, до нуль цілих двох десятих, тобто, ну як шкала показує, стрілка показує, якщо ми розділимо ось цю відстань від нуля до нуль цілих п'яти десятих на п'ять рівних елементів, то десь воно взяло приблизно два. Ну, я теж беру приблизно, просто щоб показати, як це працює. Далі, щоб перевести ось цей показник шкали в мілірентгени, нам потрібно його помножити на нуль цілих одну десяту. Оцю дію множення на нуль цілих одну десяту ми можемо замінити дією ділення на десять. Тобто нуль цілих два нам потрібно поділити на десять, і ми отримуємо дві сотих мілірентген за годину. В цьому ж режимі один нам нічого не треба множити, ні ділити, просто показ шкали буде істинно показувати, скільки в нас є випромінювання в мілірентгенах. Але в сучасному світі і більшість сучасних дозиметрів користуються такою одиницею, як зіверт, а конкретніше мікрозіверт. І тут, в принципі, показано, як приблизно перевести мілірентгени в зіверти. Тобто один зіверт це в нас буде наближено сто чотирнадцять рентген, а один мілірентген, тобто цей, ця одиниця, на яку розрахований наш прилад, це буде приблизно десять мікрозівертів. Що це нам дає? А це нам дає дуже просту систему. Коли в нас буде знаходитися прилад в цьому режимі, то ось показ цієї шкали, це і є буде прямим показом іонізуючого випромінювання в мікрозівертах. Нам нічого не треба переводити. От, якщо воно показує десь нуль цілих дві десятих, значить це буде нуль цілих дві десятих мікрозіверта за годину. Якщо ж ми заміряти будемо в режимі один, то нам буде потрібно глянути на показ шкали, який буде істинний в мілірентгенах. Тобто в режимі один вона напряму буде показувати в мілірентгенах, який в нас фон. І ось цей переводимо тепер прямий показ, переводимо тепер в зіверти. Тобто, припустимо, воно показало один. Ми ось цей один множимо на один, ну, або просто беремо один і множимо на десять. І це буде десять мікрозівертів за годину. В принципі, якось так. Якщо вам було цікаве дане відео, ставимо палець догори, підписуємося на канал. Якщо хочете більш детальніше відео про іонізуюче випромінювання, наприклад, як працює даний прилад, тобто як працює трубка Гейгера-Мюллера, як вона фіксує іонізуюче випромінювання, пишіть в коментарях, зніму, можливо, відео про це. Гарного вам дня, ставимо палець догори, підписуємося на канал.